Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки Age of History два, ванілка, без модів. Ну, давайте, випадковий сценарій, перша потрапившася цивілізація. Ну ні, це не цікаво, насправді так кажучи. Візантійська імперія, ні, ну давайте нормальний сценарій. Бразилія, та ну, мені здається, вже було. Бени... Бенінське царство, тисяча чотириста сороковий рік. Навіть не знаю, проблема в тому, що ми нещодавно грали. Ось тут, за африканське плем'я. Але це ж вже не плем'я, це царство. Як і всі тут. Так, Сенгоку пропонують, не хочу. Тому що було вже. Знову Бразилія сценарій, ага. Хм, п'ятий рік Айни. Ага. Це не найслабше. Найслабше це ти, Хаята. Окей, давайте за найслабшу країну в п'ятому році. Так, що ж, розформовуємо армію. З тобою покраще відносини, ти... Ти сильніша за нас, але не в рази. Тому якщо я якісно підготуюсь до війни, так а бюджет я вже ж не поставив. Якщо я гарно підготуюсь до війни, то ми його рознесемо. Скільки грошей мені на нього треба? Багато. Теоретично можна сорок тисяч назбирати. Маючи армію на сорок тисяч, я його рознесу точно. Так, чотири триста тут, три тисячі тут. Наступний крок. Оголосити війну, оголосити. Першу провінцію атакую. Я бачу, у них тисяча сімсот тут. Мало. Мало, щоб мене зупинити. Цього вам мало. Ага, слухайте, і, і більшість військ в мене лишились живими. Це прекрасно. Хм. Ось так взяти б, бо мені необхідно прохід на наступний острів і мінімальну мирну угоду. Щось так виходить. Нехай. Так, роз'єдную вас. Також ви вдвох воюєте між собою. Це прекрасно. Бо при якісній підготовці вас вдвох можна і рознести. По окремості. О, ти вижив. Значить, оголосити війну тобі. І тобі вам двом одночасно. Тепер моя черга атакувати. Ти маєш бути виснажений. Я сподіваюся, це не помилка. Ти як я зараз атакую? Точки руху закінчились. А, типу уклали мирну угоду. Прекрасно. Але мені, щоб викликати ту армію, яка в мене є, довелось дуже багато збирати грошей. Дуже довго, точніше. Збирати ці гроші, тому є. Є, у, це ось це красиво. Так, ти. Ой, чуть не пропустив. В тебе ось туди провінція вперед. Так, це небезпечно, те, що я тебе чуть не пропустив. Це дуже небезпечно. Так, ти, якого я сто відсотків захопив. Так, забираємо в першу чергу провінції на цьому острові. Блін, прикол в тому, що до цієї провінції в нас не буде проходу. Тут нема прямого проходу. Та й нехай. Мінімальну мирну угоду. Так, з тобою точно покращити відносини. Ти, Ямата. Я навіть так, такий як зараз, навряд чи можу тобі щось зробити, Ямата. О, все. Надіслати. Так, в свою чергу армію ми всю розформовуємо, бо мені потрібні гроші. І, ну, прям максимально. Вони не те, що потрібні, вони необхідні.
Так, нас тримай. Щастя тобі качну. Тепер розкидаю на асиміляцію. Хто на мене напав? Махака... Махан? Мирна угода і сіла. Мирна угода, спробую з ними подружитись. Може, ви ще між собою повоюєте? Що за жорстокість до мене? шістсот. Висаджуєтесь сюди, значить сюди будете висаджуватись постійно. Ой. Не вистачає грошей. Давай ще тут. чотириста. Блін, і, і висадили вже в провінцію, в яку я асимільовую. Знайшли, куди висадитись. О, на мене ще хтось понападав. Ти серйозно? На коку. І ще окею. Окей. Окей, йоу. Так, спробую захистити столицю. Ні, виклик не тут. Ось тут провінція, яка вже на асиміляції, все. На коку тебе я не пробачу. І не забуду. Прекрасно. Ще плюс дві провінції, які не будуть стояти на асиміляції. А, відчепіться всі від мене. Махан, відчепись. Окей, відчепись. Ти, сіла, відчепись. Я бачу, як вони пливуть. А, ось так, маленький виклик. І мирну угоду перед висадкою. Вони не погодились, але самовбились по ітогу. Ну, вітаю вас. Ось прям треба вам було це зробити. Ось ще пливуть. Ще хтось. На, тримай триста. А, вони переживуть цю висадку. Окей. Мобілізувати. Там їх дуже мало лишилось. п'ятдесят вистачить. Все, вітаю. І ви чотириста йдіть сюди, судячи за все, тепер вони сюди висаджуватись будуть. Відчепіться від мене, будь ласка. Ніхто. Ніхто не погодився. О, привіт. Так, всім мирну угоду, а тобі, ну, сотка та на п'ятдесят вистачить. О, фух. Всі, окрім одної однієї країни, закінчили зі мною воювати. Так, все, всі по першій асиміляції стоять, тепер на другу асиміляцію. Ой, чотириста шістдесят п'ять висаджують. Мені навіть нікого викликати не треба. О, вони погодились на мирну угоду. Все, йди в столицю. Тепер на повторну асиміляцію ставимо. Паралельно збираючи гроші на рахунку. Ой, на мене хтось напав. Хтось не дуже сильний. Але на мирну угоду не погоджується. Так, висаджувалися сюди, тому війська сюди перекидаю. Все. Всі провінції на повторній асиміляції. Прекрасно. Ти хто такий? О, ні. Це еміші захопили. Я не встиг їх дозахоплювати. Так, ну що ж, мене, мене чекає або війна з Еміші. Ямата сюди висадився. Або Еміші, або Ямата. Можна почати з Еміші, щоб повернути ось ці провінції. Мирні перемовини. Можна, будь ласка. Ну, погодились. чотириста вісімдесят вісім. Так, сто сімдесят тисяч на рахунку збираю. Ну, типу сто кроків. А, ні. Тепер я хочу по п'ять відсотків всюди тримати. сто, сто тридцять п'ять тисяч збираю на рахунку. Ой, ні. Ой, ні, але не прям о, ні, а просто ой, ні. Ось таке. Не о, ні, а такий ой, ні. Ну, щоб ви не думали, що прям погано зараз в мене все буде, ні. Це просто ой, ні, ну, ні. Ось щось таке. Більше. Ось так викличу. Цього має вистачити. Бо я не в рази слабше за них і виходжу в мінус зі своїм викликом, тому цього може вистачити. І має вистачити.
Ну, ви самі на мене напали. Я просто нагадаю, що ви самі на мене напали. Не я на вас напав, ви на мене взяли і напали. Коли я просто сидів і збирав гроші. Еміші. Давайте покращити з вами відносини, щоб ви на мене зараз не напали. Так, прекрасно. Давайте в своїй столиці. А ні, не в своїй столиці. Коротше, не буду поки що табори постачання будувати. Да, я забагато викликав. Але краще знаєте, що ви... краще викликати забагато, ніж замало. Хаяти, висаджуватися я в тебе не збираюсь. Просто починаючи з півдня. Ось так. Забираю провінції, максимально мирну угоду, так. Прекрасно. Давайте все ж таки в столиці табір постачання. А, все одно, окей. Просто розформую тоді війська. Дарма тільки витратив час на це. Асимільовуємось. У мене ж по п'ять відсотків. По п'ять відсотків всюди стоїть, це прекрасно. Так, є, все на повторній асиміляції. А тепер, щоб я безпечно себе почував. А, Римська імперія. В цьому сценарії є Римська імперія. А, а, я забув. Хаята. Так, збираю двісті тисяч на рахунку, припустимо. Або поки на мене хтось не нападе. Так, знову ж, я тут не найслабший. шістсот тридцять три, вісімсот п'ятдесят дві тисячі де. А, угу. Так, я спочатку на тебе нападу, щоб забрати ось тут три провінції. Поки в мене є Ямато, як буферна зона. Так, все. О, в мене інфляція. Прекрасно якраз. Вперед. Давай виклик тут. Виклик тут. А. Ага. Порт. Половину з вас сюди. Половину з вас сюди. Так, все вперед. Оголосити. Три провінції. А, ну для початку дві. Мінімум мирної угоди, так, погодься. Погодився, прекрасно. Стаємо навколо цієї однієї провінції. Чекаю швидко закінчення мирної угоди, яку я мінімально поставив. Все. І добиваємо. А, не там поставив, окей. Все. Мирна угода на цей раз на максимальну кількість кроків. Вони погодились. Це прекрасно. Далі будемо добивати Ямато. Ямато. Теоретично, ну дуже теоретично, цієї армії може вистачити. Просто тому, що вони бідні. Але заради впевненості, півтори тисячі тут, півтори тисячі тут. Ямато оголосити. Пішли. Так, в деяких провінціях неприємно, але загалом все під контролем. Так, основні провінції Ямато є. Або Хаята, або як та тебе там. О, забираю. Далі треба буде готуватись до війни з Еміші, які не в рази більші за нас. Ні, ми більше за них навіть. Хаята вісімсот сімдесят дві тисячі, у вас сімсот дев'яносто три. Населення, в мене економіка більша. А ну-ка, шістсот двадцять шість тисяч національного, у вас шістсот. У нас навіть національне населення більше, але треба почекати, поки ці провінції асимілюються. І так, щоб хорошо асимілювалось, почекати. Так, технології в дослідження.
Не, яка в мене найкраща? Осака. Табір постачання, армію сюди. Є. Так, перша асиміляція зараз закінчилась. На повторну. Ой, тут чимало населення у них в цих провінціях. Вперед почекаю інфляцію. Я думаю, навіть вже можна розподілити вас. І тепер до інфляції. Я на армію тридцять три відсотки витрачаю багато. Але в мене інфляція ось-ось почнеться. Це навпаки тільки більше починає заробляти. А де моя інфляція? Ну все, прекрасно. Є. Ми входимо в мінус зі своїм населенням, зі своєю економікою. Тобто з вами, Еміші, я впораюсь. Маю впоратись. Вперед. Так, так, так. Намагайтесь щось зробити мені, вдачі вам. Еміші ще висаджуватись будуть. А це вже огидно. І неприємно. Ненавиджу висадки. Я зневажаю висадки. Так, там три тисячі, байдуже. Байдуже. Ой, ну чому ви... А, ви протоколи не туди, куди треба. Але нічого страшного. Зараз швидко їх перекриємо. М, все? Три тисячі, може... Тут, може, протокували мене, не знаю. А де вони? Де ваші три тисячі? У вас десь має бути три тисячі. Ой, фу, я бачу, як вони пливуть. О, нормально. Все під контролем. Вперед. Є. Все, що в них було в Японії, я забрав. Висаджуватися я не хочу. п'ятдесят сім. Давайте двома війнами швидко рознесемо їх. Не. Давайте ось так. Мінімальна мирна угода. Прийняти. Все на асиміляцію. Я тут трохи почекаю і одразу наново піду. Якщо вони до цього не змогли мене зупинити, то зараз тим більше не зможуть. Технології дослідження. Мільйон населення. Прекрасно. Все, оголосити. Полетіли. Є, йдемо красиво. І дозабираємо. Ви знову не віддасте мені всі провінції. Ні. Ну, значить, будь ще раз. Думаєте, я здамся. Якщо ви думаєте, що я здамся, то ви глибоко помиляєтесь. тридцять кроків мирної угоди. Але треба буде ще один виклик робити. Так, в тих провінціях, які ми до цього захоплювали повторну асиміляцію. І я дуже жорстокий, тому ми їх самих же проти себе ж і викликаємо. Треба було одразу здаватись. Так що, Еміші? Є. Вже ж спокійно проходжусь, тут навіть казати нема про що. Я думав, вони б мали б зрозуміти, що їм все кінець. І все ще не все віддають. Може на цей раз висадитись? Ну, ось сюди, наприклад. Розносимо їх. Сюди висаджуйтесь, вдачу вам. Все. Ой, тепер максимальну мирну угоду. Бо я забрав все, що мені треба. Хі. Так, тепер ви. Ямато з п'ятью провінціями оголосити війну. Раз, два, три, чотири, все. Прекрасно. Забираю. І ти в нас, Айни, який був сильніший за нас самого, на самому початку гри. А тепер щось ні. О, у мене тут ще чотири тисячі. Е, все. Ось таке міні-проходження, в якому я швидко в п'ятому році захопив Японію. Ну, подивіться, ну прекрасно. Це прекрасно. Формування вже ж я не можу зробити. По-перше, по населенню я четверте місце. По економіці четверте, по, те по престижу четверте. Я, і я ідеальне четверте місце.
Але там Римська імперія десь є. Сильніше за яку стати дуже складно буде. Ну що ж, по-перше, нагадаю про існування моєї гри, посилання в описі, яка коштує всього сорок гривень зі знижкою зараз. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, будь ласка, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене підтримує. Також дякую, величезна моя подяка спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить відео. Е, якщо хтось також хоче мене підтримати, підписки, вподобайки, коментарі і так далі, не забувайте, донат по посиланню в описі, інста по посиланню в описі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.